So we identify Ukrainian training needs, talking to our partners, be it basic recruit training, which is, I think, a general demand, but which is more and more going into country, actually.
Ми визначаємо потреби України в навчанні, спілкуючись з нашими партнерами, в тому числі коли йдеться про базову підготовку новобранців, яка, на мою думку, є загально зрозумілою вимогою, але яка також проводиться українськими інструкторами всередині України.
Uh, but of course, specialized training for weapon systems or specialized training for uh, particular branches. Uh, and then we, uh, when once we identify the training needs, the training demands, we uh, start identifying training providers, uh, where EUMAM is a huge provider, and EUMAM basically is coordinating the training of the European Union countries.
Але, звичайно, це також спеціалізоване навчання для певних систем озброєння або спеціалізоване навчання для конкретних видів військ. Після того, як ми визначимо потреби в навчанні, вимоги до навчання, ми починаємо визначати постачальників послуг навчання, де EUMAM є потужним гравцем і, по суті, координує навчання країнами Європейського Союзу.
Uh, so we have also of training coming out of this. Uh, they do have two commands in Poland and in Germany. Uh, and we work very closely together with these commands.
Таких видів навчання багато.
Again, we ask for the training and they provide the training.
У нас є два командування в Польщі та Німеччині, і ми дуже тісно співпрацюємо з цими командуваннями.
But in addition to that, we have also bilateral uh, support from the United States, from uh, U K and other countries, and we also interact with them to identify what kind of training they can offer and what we um, then can support.
Ми також запитуємо про навчання, і вони його забезпечують. Але крім того, ми також маємо двосторонню підтримку від Сполучених Штатів, Великої Британії та інших країн, і ми також взаємодіємо з ними, щоб визначити, який тип навчання вони можуть запропонувати, і що ми тоді можемо підтримати.
Uh, and in terms of, of your question, involvement of the Ukrainian trainers, this is, of course, uh, one of our goals also to enable the Ukrainian trainers.
І що стосується вашого запитання про участь українських інструкторів, це, звичайно, одна з наших цілей – також навчити українських інструкторів.
So we do the sort of train the trainers programs uh, to um, specialize them for particular weapon systems, but also for, for other specialized training.
Отже, ми маємо програми навчання інструкторів, щоб спеціалізувати їх на конкретних системах озброєння, а також на інших спеціалізованих тренуваннях.
Uh, and um, this is the overarching goal to um, increase the capability of the Ukrainian partners, Ukrainian trainers um, as well.
Це націлена на довгий термін мета – підвищення можливостей українських партнерів, в тому числі українських інструкторів.